У четвер, двадцять другого лютого, чоловіча збірна України з баскетболу виїзним матчем проти словенців розпочне відбір на чемпіонат Європи двадцять двадцять п'ять. Українці прибули до міста Копер, де і відбудеться гра напередодні у складі одинадцяти гравців. Через пошкодження не зможуть допомогти синьо-жовтим захисник Ілля Сидоров та форвард Олександр Липовий, які залишилися в Ризі та приєднаються до команди перед недільною грою проти Португалії. Про настрій і налаштування збірної України просто зараз розпитаємо у В'ячеслава Боброва, який з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, В'ячеславе, і давайте одразу розпочнемо з найпроблемнішого питання, адже одразу кілька гравців вибули зі строю через ушкодження. Тож яка готовність решти баскетболістів, от, зокрема Андрія Войналовича, про якого писали, що він начебто мав перелом, але після того він і за клуб грав, і ось тепер готується до гри зі словенцями.
А по-перше, хочу сказати, що настрій і фізична підготовка у всіх дуже добра. Так, зараз в нас є невеличка проблема з Андрієм Войналовичем, але наші доктора та масажисти роблять все, щоб він був готовий до гри проти словенців. Сьогодні провели тренування і скоро вже будемо їхати на друге вечірнє тренування з командою. Тож у всіх дуже гарний настрій і будемо працювати ввечері.
А от ви приїхали до Словенії після збору у Латвії, от на чому там робили акценти в роботі?
На жаль, в нас не так було багато часу підготуватися до словенців, так як дуже мало часу, але тренер, по-перше, нам показав наш захист, котрий ми будемо робити проти словенців, та повторили наші комбінації. І, по-перше, робимо акцент на захист, тому що ми знаємо, що словенці дуже швидка команда, і розбирали, як будемо захищатись проти них.
Ну, власне, історія протистояння збірних України та Словенії загалом нараховує чотирнадцять матчів. І в останніх п'яти наша збірна з вашою безпосередньою участю здобула дві перемоги, зокрема у відборі на Євробаскет двадцять двадцять два. Що можете сказати про цього суперника? От кого слід остерігатися, чого від них чекати?
Так, ми дуже багато грали проти словенців. Ця команда нам попадалася у майже кожному вікні, тож знаємо, що це дуже швидка команда, котра любить кидати з усіх точок. Дуже багато маленьких гравців, котрі грають на дуже гарному рівні. Тому будемо захищатися дуже щільно, не давати їм кидати вільні кидки. І потрібно підбирати, не дати їм вбігти проти нас. Тому дуже буде щільна, дуже буде щільний захист проти них. Будемо намагатися зробити, щоб вони менше нам закинули і перемогти.
От словенців називають потенційними переможцями нашої групи. От наскільки це складно для вас починати відбір от поєдинком одразу із явним фаворитом?
Я думаю, що це дуже хороший для нас шанс показати, що ми можемо боротися проти кожного суперника і будемо намагатися нав'язати нашу гру проти словенців. Так, вони лідери в нашій групі, якщо брати по гравцям, але якщо брати по опиту, багато хлопців вже грали в нас на дуже гарному рівні, і потрібно просто показати нашу добру гру в захисті і хорошу гру в нападі.
От, В'ячеславе, чи вже маєте якесь уявлення про свого другого суперника у цьому вікні, от Португалію, з якою будете грати вже у неділю? Адже з цією збірною українська команда зустрічалася лише одного разу, от півтора року тому, у товариській грі, яку програла з різницею в одне очко.
Поки що в нас максимальний фокус на словенців. Небагато знаємо про португальців. Знаємо, що декілька гравців грають на гарному рівні. Один з них американець, якщо я не помиляюсь, грає в Іспанії, декілька у Болгарії або в Венгрії. Тож може розбирати їх після гри зі словенцями. Потрібно зараз налаштуватися на перемогу зі словенцями, а потім вже будемо розібрати португальців.
Ну що ж, В'ячеславе, дякую вам за розмову і зичу успіху і на старті відбору, ну і в його подоланні загалом. Ну і глядачам нагадаю, що ми говорили з гравцем збірної України з баскетболу В'ячеславом Бобровим про майбутній старт синьо-жовтих у кваліфікації на Євро двадцять двадцять п'ять.
Дуже дякую.